Вітаю, друзі! Це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production та Facebook сторінка Ростислав Калацинський. Слава Україні! Як завершилася зустріч Ердогана, який щойно, декілька днів тому перебував у Сочі, мав 4-годинну розмову з Владимиром Путіним, російським диктатором. Після цього Ердоган прибуває до Львова. Сьогодні відбулася зустріч, буквально декілька хвилин тому закінчилася зустріч з Зеленським і Гутеррешем, це генсек ООН. Про що говорили і до чого дійшли, та чи можна дійти якоїсь згоди? Йдемо по порядку. Президент України Володимир Зеленський щойно опублікував візит президента Туреччини до України – вагомий меседж підтримки з боку такої потужної країни, як Туреччина. Під час зустрічі у Львові обговорили з Реджепом Таїпом Ердоганом можливість удосконалення зернової ініціативи, тобто про те, що вони говорили з Путіним, сьогодні говорили Зеленський з Ердоганом. Отже, поговорили про удосконалення зернової ініціативи, ситуацію навколо Запорізької АЕС та ядерний шантаж з боку окупантів, масштабну крадіжку Росією зерна на тимчасово окупованій території України. Також торкнулися питань оборонної взаємодії. Впевнений, подальше розширення співпраці між Україною і Туреччиною посилить обидві сторони. Ось така інформація і ще декілька важливих деталей з приводу зустрічі Ердогана з Путіним. Значить, вони в Сочі розмовляли 4 години до приїзду Ердогана у Львів. За словами прес-секретаря Путіна Піскова, президенти за підсумком переговорили, ухвалили спільну заяву. Як повідомляє сайт Кремля, на початку зустрічі Путін заявив, що президенти поговорять про спільні великі проєкти, такі як будівництво атомної електростанції Аккую та робота турецького потоку, який, за словами російського президента, постачає російський газ не тільки для споживачів у Туреччину, а й для споживачів у Європі. Путін порушив питання постачання українського зерна з чорноморських портів. Також він додав, що сторони обговорять питання безпеки в регіоні, насамперед сирійську кризу. Раніше повідомлялося, що Путін взяв на зустріч із Ердоганом голову Чечні Рамзана Кадирова. Очікувалося, що темами, які домінуватимуть на переговорах, будуть припинення війни Росії в Україні та перспектива турецького наступу в Сирії. Ось такі новини. І обмін полоненими, зерно і літаки. ЗМІ назвали теми зустрічі Ердогана і Зеленського. За даними телеканалу NTV, на порядку денному, так, крок, який необхідно зробити для підвищення функціональності зернового коридору та вирішення війни дипломатичним шляхом. Серед інших питань, які обговорили на зустрічі, посередництво Туреччини в обміні полоненими між Росією та Україною. Ну, до речі, був генсек ООН, то Слава, знаєте, українському уряду теж і українцям всім, які допомагали, які ми постійно про це говорили, аби відбувся обмін полоненими і аби українських військовополонених азовців повернули додому, тому що те, що ми бачили цю клітку в Маріуполі, яку хочуть використати для катувань українців, це просто ганьба, це 17-18 століття, і слава Богу, що генсек ООН приїхав у Львів і порушив це питання разом із Ердоганом і Зеленським. Також поговорили про повернення до Туреччини двох літаків турецьких BPS A440M, які перебували в Україні до війни і продовжують тут залишатися. На зустрічі двох лідерів буде оцінено всі аспекти турецько-українських відносин. Під час візиту Ердогана в Україну перебуває також із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. У цьому контексті передбачається проведення тристороннього саміту. Так, це те, що вже відбулося, і подивимося останні новини. Який натяк від Путіна привіз Ердоган Зеленському? Значить, ідемо. Ердогана, Зеленського, Гутерреша у Львові зустріли акцію на підтримку українських військовополонених, зокрема в'язнів Російської Федерації в Азовсталі. Дякую, львів'яни, що організували цю акцію. Зеленський і Гутерреш домовилися продовжувати координацію щодо реалізації зернової ініціативи, обговорили питання незаконної та примусової депортації українців, звільнення з полону українських військовослужбовців і медиків. Особливу увагу було приділено темі ядерного шантажу Росії на Запорізькій атомній електростанції, повідомив український лідер і меседж із Туреччини. Після розмови із генсеком ООН Володимир Зеленський зустрівся з Реджепом Таїпом Ердоганом. Темою бесіди, за заявою президента України, стало удосконалення зернової ініціативи, ядерний шантаж і оборона. Візит президента Туреччини в Україну – вагомий меседж підтримки з боку такої потужної країни. Гутерреш приїхав до Львова напередодні, Ердоган сьогодні. Це перший візит президента Туреччини до України, друзі, від початку повномасштабного вторгнення Росії. Турецька сторона повідомляла, що однією з тем переговорів стануть перспективи дипломатичного врегулювання війни Російської Федерації проти України. Жодних сенсацій після зустрічі у Львові в інформаційний простір не потрапило, і навіть слів, що сторони обговорювали якісь дипломатичні шляхи виходу з війни з РФ, в офіційних повідомленнях не прозвучало. Хоча напередодні і генсек ООН, і президент Туреччини повідомляли, що про це йтиметься обов'язково. Ну і зустріч, я зазначу, тривала недовго. Який же натяк привіз Ердоган від Путіна? Під час візиту до Львова президент Туреччини Ердоган запропонує президентові України Володимиру Зеленському організувати його зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це напередодні львівського саміту повідомив турецький телеканал A-Haber із посиланням на джерела. А видання CNN Turk із посиланням на свої джерела розповіло, що Путін натякнув на можливість зустрічі з Зеленським у день візиту Ердогана до Сочі 5 серпня. Тепер російська сторона заявила, лідери можуть зустрітися та визначити дорожню карту. Потім делегації можуть розпочати роботу щодо реалізації цієї дорожньої карти. Ну, знаєте, цей корабель тоне, бал іде. Значить, криси, да, всі втікають з корабля, тому що корабель російський дійсно тоне, точніше, він вже потонув. Ви пам'ятаєте про крейсер «Москва», як ЗСУ влучно цілять у об'єкти військової інфраструктури у Криму, а також ворожі кораблі. Браво ЗСУ, звичайно, за це. І криса вже ворушиться, тому що Путін запросив Ердогана до себе, той поговорив з ним, той приїхав у Львів. Щось має зрушуватися, тому що 6 тисяч економічних санкцій на росіян також діють. Скоро жрать уже нічого не буде, там уже холодильники наполовину пусті. Але вони ще живуть, як то кажуть, ще корабель до кінця не потонув, бо є ці енергоносії. Вже нафту заборонили, зараз питання з газом, і це питання дуже непросте. Отже, при цьому сам Зеленський напередодні візиту Ердогана сказав, у переговорах із Російською Федерацією немає посередників. Він зазначив, що їх неможливо ввести. Тут буде, може, багато критики зараз, ви ще скажете, там, яка там розмова, який там документ, яке припинення війни. Ну, справа в тому, що військові експерти вже кажуть, що Україна може ставити свої вимоги повернення всіх своїх територій, тому що в нас іде дуже добрі результати на фронті. Вчора дивився відео, що остання перемога там їхня була, це захоплення Сєвєродонецька. Вони просунутися не можуть, і в нас є усі перспективи для успішного здійснення контрнаступу на правому березі Херсона. Тому ось так. І Петро Черник в інтерв'ю мені розповідав, що все одно будь-яка війна закінчується врегулюванням якимось документом. Тобто, якщо буде це, то має бути з участю англосаксів, тобто президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена і також прем'єр-міністра Великобританії, бо ці дві країни мають найбільшу вагу. Отже, Зеленський каже, тому мати чи шукати посередників між країною, яка захищає свою землю, та країною, яка вирішила її повністю зруйнувати, вони не люди, які можуть бути посередники між людьми та звіром. Ви не знайдете посередників, тому що Росія не хоче закінчувати цю війну, заявив український лідер. Все ок, Ердоган, я б додав би так.
Територіальних компромісів із Кремлем не буде. Україна не погодиться на територіальні компроміси з Росією, оскільки це стане війною, відкладеною на майбутнє, заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Щодо питання, у яких межах відновлення кордонів є метою України, тільки повна деокупація до кордонів 91-го року, написав він у Твіттер. Зеленський може бути трохи піночетом. Більшість українців віддають перевагу ідеї могутньої держави, ніж демократії в країні. На тлі війни запис на сильну руку зростає. Таким є підсумками липневого опитування КМІС, проведеного на замовлення громадянської мережі «Опора». 58% українців вважають, що для України зараз важливішим є сильний лідер, тоді як демократичну систему назвали важливішою 14% опитаних. Ще більша різниця у поглядах помітна у питанні втручання президентів в діяльність парламенту й уряду. 79% називають його виправданим задля посилення оборони, 16% вважають, що розподіл повноважень важливо зберігати навіть під час війни. Також 57% респондентів упевнені, що під час війни влада має притягувати до відповідальності громадян за поширення шкідливих для держави поглядів. Ось така інформація. І українці також прихильні до онлайн-цензури. 60% підтримують ідею більшого контролю інформації в інтернеті для посилення захисту від ворога. Це я теж підтримую і дякую, YouTube канал теж багато заблокували російських пропагандистських каналів. Це дуже велика перемога. Ну, варто ще зазначити про трагічну ніч у Харкові. На Салтівці були ракетні вибухи. Внаслідок масових ракетних ударів росіян по трьох районах Харкова пізно ввечері 17 серпня та вранці 18-го загинуло 9 людей, майже 40 отримали поранили. Знаєте, не люди, і, як сказав Зеленський, я його точно підтримую в цьому, тому що бити по житловим кварталам, по простим будинкам, ну це ницість тотальна. Минула ніч стала однією з найтрагічніших з початку війни, повідомив голова Харківської ОВ Олег Синєгубов у Телеграм. 40 отримало поранення, 175 днів жаху в Харкові, щоденний терор, удари ракетами по спальних і цивільних кварталах. Росія хоче перетворити Харків на Алеппо 2016, Грозний 96 чи Варшаву 45-го, написав Михайло Подоляк у своєму твіттері. І що варто зазначити, що вчора також була позитивна новина, ЗСУ вдарили по військовим об'єктам в Джанкої, це в Криму, і знищили 15 тисяч боєприпасів. Тобто на півтора тижні припиняться масові обстріли півдня України. Окупанти, скільки двохсотих, так, питаєте мене? Так, зараз глянемо. Близько 44 тисячі 300 військових росіян втратили, як то сказати правильно, увійшли в ґрунт, побачили вічність. Також окупанти втратили понад 12 тисяч одиниць техніки, серед якої танки, майже 2 тисячі броньовані машини, 4179. Це є, і подивимося ще з приводу неприємного сюрприза. 430 літаків та 360 вертольотів на кордоні з Україною. На думку військового експерта Олега Жданова, Росія готує масований обстріл по Україні. Це я вже про це вчора розказав, 23-24 серпня, тому, будь ласка, передайте, аби всі йшли в укриття, якщо буде повітряна тривога. Не нехтуйте, особливо на ці числа, 23-24 число, тому що йде з території Білорусі і також з території Росії стягується військова техніка. І з якого боку, Жданов каже, на мій погляд, з Білорусі йде підготовка і, скоріш за все, вони будуть робити масований удар. Масований удар – це залучення максимальної кількості пускових установок або максимальної кількості випущених ракет, каже експерт. І згадайте, коли був масований обстріл по Кременчугу, тоді було 74 ракети з трьох напрямків – Білорусі, Російської Федерації, Чорного моря. Скоріш за все, можливий варіант саме такий, що з трьох боків буде завдано удару. Про це зазначив Жданов. І також я вибрав одну цитату Жданова. Чому він прогнозує, що за 2 тижні ЗСУ зможуть змусити окупантів відступати з півдня? Ми сьогодні можемо планомірно і послідовно виносити всю логістику, що буде дуже сильно впливати на боєздатність частин. Коли у них розпочнеться боєприпасний голод, паливно-мастильні матеріали і продовольство будуть закінчуватися, це угрупування може втратити свою боєздатність. Тоді ми можемо запропонувати їм здатися в полон або відступати. Такий варіант можливий. На мій погляд, 1-2 тижнів достатньо для того, щоб знизити бойовий потенціал російських військ. Тобто, що взагалі означає оцей шантаж, друзі? Ракетні обстріли і так далі по, скоріш за все, Київщині та Рівненщині. Вони просто лякають, шантажують, тому що На суші їхні війська не можуть просунутися. В них немає жодних перемог зараз, вони не можуть піти далі. ЗСУ вправно виконує свою роботу, ви це бачите. Почалася паніка в Криму, там влада закрила вже міст, Керченський міст, тому що вночі, цієї ночі вони втікали всі з того мосту, а росіянам ще не дали виїхати, тому росіяни, які панікують, можуть виїхати з Криму взагалі, поки ще цей міст функціонує, тому що ми бачимо точні удари Збройних сил України, і вони все роблять вправно. І думаю, супутник, який придбав наш Притула, ми скидувалися всі грішми, пам'ятаєте, на Байрактари. Байрактари подарували Україні Туреччина. Туреччина, ви розумієте, з ким Туреччина, і що все одно хтось має бути посередником. Тому Сергій Притула заявив, що купив супутник ICEYE, не знаю, чи правильно вимовляю, на зібрані українцями гроші може сканувати об'єкти на землі за будь-якої погоди та вміє бачити через перешкоди. Там зауважили, що ICEYE – це не просто компанія-власниця групи супутників, які роблять знімки високої якості. Ці супутники проводять знімання за допомогою синтезованої радіолокаційної апаратури, яка дозволяє в будь-який час доби і за будь-якої погоди сканувати об'єкти. Це реально круть. Системи SAR завдяки автоматичному розпізнаванню об'єктів із застосуванням розподіленого радіолокаційного зображення та цифрової обробки сигналів здатні бачити через перешкоди. Тобто, грубо кажучи, не те, щоб щільна хмарність, а навіть стіни будівель для цієї системи не перешкода, пояснили у Страткомі. І там навіть показали, вау, дуже гарні там відео, дуже велика чіткість, знаєте, з цього супутника, тобто, що можна все побачити за 600 мільйонів гривень, які українці зібрали на купівлю Байрактар, благодійний фонд Притули придбав супутник. Він надасть доступ до бази супутникових знімків компанії ICEYE на понад рік. Це дозволить ЗСУ оперативно планувати операції. Все на нашій користі, тому тільки перемога за нами, а оцей масований обстріл і так далі залякування, вони тільки вміють шантажувати, залякувати, красти і розгрібати. Але скоро ворогу дадуть такого відсічу, що воно заспокоїться на, я б хотів сказати, взагалі на все життя. Аби це воно розпалося на маленькі частини, тоді ми зможемо всі видохнути, і нехай так і буде. Дякую, що дивилися. З вас вподобайки, коментарі. Це був прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production та